Ходимо уже не перший місяць зі зверненнями. І також ми були і на прийомі у президента, і де ми просили, не просили, а зверталися про присвоєння нашим рідним Героя України. Президент нам гарно пообіцяв в черговий раз, що він подумає. І от уже з цього часу минуло практично три-чотири місяці, ми відповіді не почули. Е, Небесну сотню признав весь світ. Признали всі, що це герої. І я вважаю, що це неправильно з боку президента. Ми надіялися, що він першим указом, коли він буде став президентом, це буде указ про присвоєння Небесній сотні Героя України. Тому що завдяки жертовності нашим рідним прийшли до влади. Нинішня влада, вони очолили, так? І я не знаю мотивів, чому. Я не можу підтвердити вашу тезу, що там він підтримує силовиків чи ні. Ну, ми надіємося, що от, до речі, буде річниця Євромайдану, що все-таки, я не знаю, чи присвоїмо, присвоєння буде, але принаймні почуємо відповідь, чи Небесна Сотня Героїв України в Україні, чи ні. Тому що Небесну Сотню як козир виймають на кожних зустрічах в Європі, на кожній зустрічі в саміті. І я вважаю, що Небесна Сотня – це герої, і вони повинні заслужено отримати звання Героя України.